Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і в цьому відео ми поговоримо про аналіз ґрунту на аналізаторі ProSpector три. У цьому відео ви дізнаєтесь про два підходи до роботи з ґрунтом. Перший – це швидкий скринінг одразу в полі, та другий варіант – це детальний лабораторний аналіз із відбором проб і аналізом в кюветах і в лабораторному стенді. ProSpector три дозволяє працювати двома способами. Це швидкий скринінг у полі без відбору та пробопідготовки. Одразу отримуєте орієнтовний хімічний склад ґрунту. І другий варіант – це лабораторний аналіз з відбором проб, пробопідготовкою в кюветах і використанням лабораторного стенда для більш точних результатів. Обидва підходи дають змогу контролювати якість ґрунту залежно від вашого завдання. Для швидкого скринінгу ґрунту не потрібна жодна пробопідготовка, просто підносите аналізатор до ділянки і натискаєте кнопку «Старт». Для такого швидкого методу аналізу достатньо буде десяти-двадцяти секунд. Прилад миттєво покаже вміст основних елементів, що допоможе вам вирішити, чи варто проводити вже більш детальне, глибоке дослідження в лабораторії. Якщо ж вас цікавить максимально точний і надійний результат, в такому випадку потрібно відібрати пробу ґрунту і зробити аналіз з усередненням, оскільки ґрунт є неоднорідним за своєю природою. Для цього нам також потрібні кювети, лабораторний стенд і рентгенопрозора плівка. Отже, а тепер переходимо до практики. У нас є невеликий зразок ґрунту, який ми хочемо проаналізувати. Для цього нам потрібні кювети, рентгенопрозора плівка і, власне, сам ґрунт. А тепер будемо готувати наші проби. Для цього нам потрібно відірвати нашу рентгенопрозору плівку та підготувати кювету разом з нею. Це відбувається таким чином. Все дуже швидко і просто. Все, наша кювета з плівкою готова. Тепер нам треба відібрати невелику пробу для аналізу. Ми для цього скористаємось невеличкою ложечкою і спробуємо відібрати пробу, в якій буде мінімум домішок. І насипаємо її в кювету. В принципі, цього нам буде достатньо. Тепер для аналізу нам потрібно перейти в наше калібрування ґрунти.
Як ви пам'ятаєте, ґрунт за своєю природою, да, це неоднорідний матеріал. Тому для аналізу нам потрібно використовувати усереднення. Ми будемо усереднювати три вимірювання для того, щоб зрозум... для того, щоб отримати найбільш репрезентативний результат аналізу. І час вимірювання ми поставимо на двадцять секунд. Після кожного аналізу ми будемо змінювати положення кювети для того, щоб е, охопити якомога більше, е, якомога більшу площу е, всього нашого ґрунта. І можна також її трошки е, струшувати. Отже, ми все підготували для аналізу, ставимо нашу кювету, закриваємо лабораторний стенд і натискаємо кнопку «Старт». Завершився наш перший аналіз. Як бачите, дані по наших елементах відображаються у вигляді пі пі ем. Це, це позначення частинок на мільйон, тобто яка кількість частинок того чи іншого хімічного елементу на мільйон присутня у нашому зразку. Тепер ми повернемо нашу кювету і трошки струсимо наш зразок. І натискаємо другий раз кнопку «Старт». Отже, наш другий аналіз теж завершений. Як бачите, ми зараз на екрані бачимо проміжні результати. Це наш другий аналіз, це перший, і вони відрізняються. І тепер ми зробимо третій замір. Так само ми трошки перемішуємо наш зразок, ставимо його на вимірювальне вікно і натискаємо кнопку «Старт». Після третього заміру, як бачите, у нас біля назви зразка, там де у нас написано без назви, давайте ми перейменуємо наш зразок, напишемо ґрунт. Як бачите, тут відображається, це вже відображається усереднений результат. Тобто ми бачимо, що є калій, залізо, кальцій, титан, циркон, барій і інші елементи. В правій колонці ми бачимо усереднений результат похибок. Так само ви можете переглянути кожне вимірювання. Якщо ми будемо натискати стрілку вліво, то, як бачите, ми бачимо, що це третій із трьох результат заміру. І ви можете бачити, як змінювались концентрації різних елементів під час наших замірів. Отже, як бачите, ми щойно провели е, точний і достатньо швидкий аналіз нашої проби ґрунту. Якщо ж вас цікавить більш точний і глибокий аналіз вашої проби, то ми рекомендуємо вам ставити час аналізу від сорока секунд і до шістдесяти.
Це дасть вам е, більш точну аналітику і більш репрезентативний результат вашого аналізу. Отже, якщо ви в полі, обирайте швидкий скринінг, щоб за кілька секунд оцінити якість ґрунту. Якщо ж потрібна вам глибока аналітика, переходьте до лабораторного режиму з підготовкою проб. У наших наступних відео ми детально розглянемо кожен із цих етапів, покажемо, як правильно відбирати проби, готувати їх і інтерпретувати результати аналізу. Дякую за перегляд, слідкуйте за нашими новими відео Академії Elvatech. До зустрічі!